Тепер можна безкоштовно грати в PSP ігри на iPhone, ще й прямо з App Store, ще й з покращеною графікою. І все це всього за три простих кроки. Перше, завантажуємо застосунок PPSSPP з App Store. Це популярний емулятор PSP на iOS. Далі завантажуємо будь-яку гру у форматі ISO, CSO чи CHD. Знайти файл гри можна у Google за запитом Download ISO PSP Game або переходьте в мій телеграм-канал. В закріпленому дописі там є сайт, звідки я сам усе качаю. Третє, на iPhone відкриваємо файли, переносимо завантажену гру в теку PPSSPP PSP Game. Запускаємо емулятор, тиснемо на гру і готово. Керувати можна прямо з екрану телефону, бо кнопок у PSP небагато і це зручно. Але з будь-яким геймпадом ще приємніше. Я використовую звичайний PS5 контролер, він підключається по Bluetooth. А ще можна підключити iPhone до телевізора через HDMI адаптер і грати на великому екрані. Як вам такий Nintendo Switch? У налаштуваннях емулятора рекомендую вибрати Vulkan як графічний API, а роздільну здатність Full HD. Плюс додайте гарячі кнопки на прискорення, збереження і завантаження гри. Це дуже зручно. Ну от і все, можна грати в улюблені ігри дитинства, тільки вже з кращою графікою та новим комфортом. І напишіть у коментарях, що запускали, на якому смартфоні тестили і як воно працює. Ну і не забувайте підписуватись та вліпити вподобайку. Я тут розповідаю про дуже цікаві штуки.